Боже, брючки. Пума 30 євро. Угу. Adidas 35. 45 Nike. Тут пішли XL. Так, дівчатки-консультанти ходять, мені улибаються. Дуже вічливі, це приємно. Пумочка, пумочка, 30 євро. Це якщо вона в аутлеті стоїть 30 євро, то скільки вона стоїла? 45 євро вона стоїла в обичному магазині. Слухай, дивися. Брючки з 90-х. <laughs> І матерія така сама. Чи ж і наклеїчка теж пластикова. Брючки з Ну, це в мене асоціація така дурна, понімаєш? Чорні отакі брюки з полосами, це базар Троєщина. Ти помниш Троєщина в Києві, який у нас був гарнезний базар. Ну, звісно, і зараз він є. Коротше, Юрочка відключилася, тому що ходять, лазять, понімаєш, передо мною, перед камерою. Господи, я якась дика стала, треба почаще виходити в люди, <laughs> бо вже кидаюсь на людей. Їм тут пофігу, понімаєш, як вони ходять, чи перед тобою, чи за тобою. А я психую. Чого, питається, ти психуєш? Больне ти на голову. Виходь частіше до людей і веди себе нормально, спокійно. Нічого тобі, оце, дивися, базар Троєщина, Київ, да? Ну це 100%, ну даже матеріал той самий. Ой, короче, да. В общем, я шукаю щось таке, не знаю що. Може, даже не шукаю, а просто дивлюся, що по чому. Що по чому. Толстовочки. А, де ціна? Де ціна? Де ціна? Ось о, Рібок 33 євро, а був 35. Ну, 10 євро знижка — це суттєво. Бачиш, за 10 євро кепочку можна купити. І вже хорошо. Ой, ну що, інтересний аутлет. Я дуже довольна, що його відкрили. Я дуже довольна Що відкрили його недалеко від мене, що я можу сісти на машинку і приїхати. Ой, дивись, які хорошенькі біленькі брючки для дівчинки. Все на все 20 євро. 20 євро. Тільки треба ще схуднути до цих брючок, понімаєш, Танечка? Це ж емочка, куди ти дивишся, я не понімаю. Куди ти дивишся? Іди на свій 3XL. Ой, Боже, дивися, яка красота. І, конечно, емочка, конечно, емочка. Ну, що ж ти, ну. <laughs> Ось все, XL. XL, ось все, твій розмір. Ну, якщо ти хочеш, то ти можеш, конечно, взяти. Ну, інтересно, а вони такі, знаєш, як поролонові наче. Ну, інтересно. Слухай. І це ж, типа, знаєш, ось дивися, іде пояс безшовний. І тут воно на ліпучці, типа, буде воно держатися на тобі і не скользить. Ну, 20 євро. 20 євро не так уж і плохо. А ну, Юрочка, відключаюсь, хочу подивитися більш детально, бо це мене щось зацікавило. Угу. Юрочка взяла отакі сірі, тому що згадала, що у мене отаких білих двоє брюк. А це, коротше, взяла отакі сірі, і вони тут на якійсь такій резинці, і плюс ще вони, ну, такого цікавого кольору, да, підійдуть до білих моїх рубашок. Ну, в общем, взяла, не знаю. Мені вроді це должно підійти. Да?